Сергій Євтушок, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, дійсно варто подякувати голові комісії Галині Янченко. Одна із самих ефективних комісій і робота комісії, яку, в принципі, і я відвідував в рамках одного із кейсів, який розглядався на комісії. Я хочу за фаховість подяку не тільки, подякувати не тільки Галині, але і всім колегам, які входять до цієї комісії. На дві частини хотів би розділити свій виступ. Це, звісно, наші відсотки, які фіксуються в рамках корупційних діяль, діянь силових структур, які намагаються тиснути, податкова наша, яка не є сервісним центром і не тим центром, який мала би допомагати нашому бізнесу, а навпаки, за найменші помилки штрафує і карає бізнесменів, незважаючи на їхній рівень, чи то малий, чи то середній, чи то, чи то великий рівень. І саме е, члени комісії якраз у своїй діяльності стикались з такими питаннями, які е, несправедливо е, десь засуджувались там в тих чи інших органах силових структур. Тоді справи е, йшли до суду і наші інвестори отримували. Мені також хотілося б звернутися до пані Галини і до всіх членів. Напевно, розширте свій діапазон і сектор розгляду справ не тільки про інвесторів, які зараз вкрай потрібні Україні, а налагодьте співпрацю з міжнародними парламентами, з Сполученими Штатами, з іншими країнами, аби захистити наших інвесторів в тих країнах і дати можливість їм також нормально працювати.